Раз, раз, провірка звуку. Коротше, найти Брі. Що за Брі? Де його шукати, бля? Якась хуйня, чесно.
А як у нас так відбувається, що ти Сірий?
Що?
А як так відбувається, що дитина сама там, ти закрив двері, вдягнув наушники, а як він вікно відкриє і випригне?
Ну, що ти мелиш?
Ну, це ненормально.
Дитині вже 5 рік буде, 5 років.
Ну, в нього якраз такі мислі приходять.
Вже він не такий, що лазить хер зна куди. Да, мені треба знайти в цій області, коротше, і... Щось я не розумію, мене не пускає нікуди, блядь. Дуже странно. Тут ніхуя нема двері. Де тут є двері? Broken. Зламано. Що це значить? Може, треба в'їбати гранату сюди нахуй? А хуй там. Стіні на нижній стіні, де, блядь? Я так розумію, що мені десь туди, але як туди добратися нахуй? А, блядь, тут є двері, сука. Отут я вроді не бачив. Да, я ж якийсь знайшов, походу я тут не був. А може і був, чекай, тут така хуйня, що з трубою, по-моєму, то я шарю, ану.
Да, я тут вроді бігав, якась хуйня. Там, типа, якась хуйня, блядь, майня. Я в цій лоці колись же, типа, був по якомусь квесту. Навіть по головному, походу. Ну і бачу, воно все равно каже мені шукай, типа, де її шукай, блядь. Та що дергає так, блядь? Ну її тут нема, блядь. Да, я поняв, я сюди даже добирався і до пізди то все. Ні, лока вроді та я вже тут був. Ну, або вони і так спіздили. Кстати, отут я не був. Ну добре, тут якийсь є прохід, і куди я, блядь, попаду? Єбать, тут така дирка була, я її не бачу. Прямо йде не туди, та я так поняв. Тут нічого нема. А, все, блядь, а я, короче, чи був бухий вже трохи. Я, короче, щось тут десь минут 20 лазив, заїбався, аж вийшов з ігри був, короче, схарився. Да, все норм. Блядь.
Hold it! Not another step!
Ты че?
Hey, chill. You hired me. Said to meet here.
Supposed to come after dark. You get the card?
<laughs> Первый раз я ж
Sure did. But I'm not about to talk to the bad end of a barrel. Do you even think to flip the safety?
Походу, дуже... Блядь, походу, дуже темна лока, важко знайти. Ну, то типа да.
Right. Clearly don't know how to use it, so stash your pop gun, please.
Ah, shoot. Point for you.
Кстати, у мене ствол, типа, а зараз покажу.
Я грав з тим, що, типу, Джоні, він прикольний, типу, в нього класна, в нього скорострільність, типу, краще. Але в цього трошки 141 більший урон, і в нього, бач, 150 коефіцієнт при попаданні в голову такий самий, пробивання броні 25, трохи менше. Але критичний урон плюс 60%. Ну, я вставив залупу, що 5% шанс крита, типу, там. Коротше, вроді піжжі, то що він, да, стріляє повільніше, хуй знає. Ну, коротше. Взяв поки цей стволік. Хоча цей скорість і так і має піздати, і може навіть і по-своєму теж піжі, той, що в Сільверхенда. А це я навіть не знаю. Ну, плюс 60% крит урона, то це, типу, має бути нехуйово. А ще цю двохстволку треба провірити. 458 піздує, їх не в себе нахуй. А ну порівняю. 50 пробивання броні в неї більше, блядь. А, ну підпалює вогнем, да, є така хуйня. Ну, це рідко, блядь, що я таке юзав. Я просто чо, я типа, якщо в мене хтось близька, то я ж з дробаша піздую.
Sorry, but, you know, I can't trust anyone.
То я типа там. У мене просто вже поняв, я вже вкачав. Де тут ці стати, йобані? У мене вже дроп, типа, все на максимум, блядь. Але теж якийсь берсерк, да, той берсерк, в мене такого нема, в мене той якийсь, блядь, сендвіч, блядь, сандвіч, блядь. Нема в мене якогось. Що це за берсерк, блядь, де він його брати, хуй знає. Коротше, я зараз хочу кілера вкачати. Да, я зараз того більше ну, на стволом граю, щоб ствола добити, блядь. Ну, тут теж такі стати, в принципі, що вони мені вже нахуй не треба там якісь. Це на мій. Ну, то бачите, мені вже тут не надо, бо це останнє, це вже хуйня, вона мені не потрібна була. А, тут на щити, ну тут всі класні стати під дроп, ото і останні тільки, да. Зараз це буду добивати кілера. Ну і Сінобі помаленьку, це я ривки просто роблю, бо воно теж Сінобі це, по-моєму, на клінкове оружие, да, типу. Ну, але тут ще є ривки оці, ти може тими ривками доб'ю 35, ще плюс один очко способності, то буде заєбісь. Ну і там на 60 піздато во время роботи з Сендвістану, це що в мене, що я slow-mo, типу, блядь, роблю. Повышает вероятность критического попадания на 40, блядь. Це я з дроба так би пиздував, нахуй, що я в ахуї, але я не знаю, як його дуже, блядь, повільно качається. Оцими тільки ривками я можу качати.
Great, give me the card. We'll go inside. Shouldn't remain in plain sight.
Ти слишком подержи. Та на, блядь, заебала.
Here. Might have mentioned this was about Militech from the get-go.
You even listening to me?
Yeah, let's go.
Да, забрав. Хоча я цього типулі запіздував, але потім все одно цей, коротше, той.
Okay, let's see if this does the trick. As far as I know, nobody's been here in the last decade.
Як він називається, блядь?
And the systems date back to 2013.
Ну, коротше, знайшов той, блядь, якусь кнопку там. Поняв, що це щось, блядь, охуєнне.
Fingers crossed. <sighs> We're in.
А, це тип хотів, щоб я його відпустив, типа, він мені, типа, скаже, де, що мені щось піздати дасть.
Some of the security measures might still be active, so you go first.
Я його запіздував, все одно знайшов того Порше. Ну, але він такий, в мене піздаті тачки, там такі спорткари в мене є. А, бля, що вона пизділа? Возможно, с ними вообще работать, так что иди первым. А, та давай вже хоч пиздіти.
Hoping you're not tossing me into a minefield.
Просканируй помещение предмет угроз.
Got turrets, but they're offline. Come on in.
Shit! Card's not working. Hang on, let me see if there's another route. This way. Let's go.
У мене там є така тачка, ну оце що вона від що мусора її то лі спіздили, то лі що. Коротше, що оцей чорний мусор, коротше, просив, типа, ту тачку знайти, вона така червона, як, бля, Феррарі, їбать вона пиздує.
We've been lucky so far, but watch out. Can't know what these old systems will do.
Що вона казала? Не бойся, я з цим розберусь.
Please, I got this.
Вона так пиздує, це, то, коротше, сама швидка, я так поняв, в ігрі, блядь. Ла-ла-ла.
Your face! Scanner didn't recognize you! Holy shit!
Ладно, буду стволиком.
They'll hit us!
Да, повільно стріляє цей пес, блядь.
All clear now.
<sighs> Well, at least we know the security's still up and running.
Ну да, я не качав, ну і в мене сила, ловкість і цей хладнокров'я.
Gents first.
Короче, як такий асасін, блядь. Ну і дамагер, типа, чисто в дамах.
Got some old tech in here. Cores or batteries. What for, though?
Ці стелс нетрани щось мені впадло таке.
Uh-huh, very nice. But can we deal with that later?
Я хочу їбашити, блядь, як Дюк Нюкем нахуй. Забігаю і пиздую нахуй.
Take him out!
Блядь. Ще в'їбу свої снайперка нахуй. Одна больно б'є. Але в неї перезарядка єбанутись досі довго. Вже можуть запіздувати 10 раз. А диви, яка сука хитра. Та, блядь, ну стань рівно, сука, на ті ящики, блядь. Диви, яка сука. Открыть силой, применить техническое умение. Давай техническое, блядь. Техник, ёпта. Охрана и тираль, нет питания. Локальная сеть, якась хуйня, кинь гранату. А, ти я вже розпиздував. Чекай, да воно, чи я вже все повиключав? Ладно, бля, поебать.
Тато. А де світло зверху там тут, а там немає розетки.
Що-що?
Doing great.
І
Він
Keep it up.
зеркала.
хоче, щоб ці, типу, LED світло включити. А я кажу, що не знаю, де USB, типу, те ділося довго.
Ну то включи. А, то я не знаю. Якщо мама не знає, то я тим більше не знаю.
We're almost there.
Пішли.
Що таке?
На вихідних знайдемо де USB.
Ти виключила опалення?
Опалення є?
Артем, ні. Включи йому мультик, бо він нудиться.